Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні у неділю, 17 грудня 2023 року, я хочу підвести підсумки гри «Магічний кубик». Організувала та веде цю гру Оленочка Буганова. Посилання на Оленку та всіх інших учасників нашої гри ви знайдете в описі під відео. Приходьте, подивіться, будь ласка, з якими результатами пройшла гра для кожної з учасниць. Надихайтеся, можливо, щось ви для себе цікавенького побачите у нашій грі. І перш ніж розпочати, з якими результатами я прийшла, давайте спочатку я розповім, з чого я починала. Сьогодні в нас неділя, 10 грудня 2023 року. Сьогодні ввечері о 19:30 Оленка нам почне кидати кубики для першого дня гри «Магічний кубик». Традиційно вже після тижня стартів йдуть магічні кубики, де ми продовжуємо вив'язувати розпочаті вироби або якісь інші. Головне, що у нас було 6 виробів. Що ж беру я? Тим паче, що зараз 9 годинка ранку. Я вам показую все, як воно є. Як завжди, в мене готовий зошит, де я розписала вироби, які беру з собою, і вже проставила дати, <clears throat> аби записувати кубики, які нам випадуть на кожен день. Підемо за списком, подивимося, що ж я беру з собою. Перший виріб – це чоловіча водолазка. В одному з своїх відео до дівчат я показувала, що в мене є ось такі проєктні тазики. Ну, це я просто склала вже не дуже красиво. От, і в яких я зберігаю свої процеси. І ось з такого бабінного мериносу 100%, метраж не пам'ятаю, нічого казати не буду. У 7 складень. На спицях двієчка я розпочала вив'язувати чоловічу водолазку. Тут я трішки переставляла з тазика в тазик, тому трішечки в мене тут пряжа запутана. Зелений маркер буде означати, де почне грати ця водолазка в магічному кубику. Так, зараз різкість наладиться. Другий старт – це шкарпетки від магазину пряжі магазину Ярослав, спиця двічка. Назвати це пряжею – це дуже-дуже голосно.
Нам прислали ось такі басма, ми їх промотали по невеличкі моточки і в процесі в'язання їх поєднуємо, щоб отримати шкарпетки. Це в мене залишок від моточку попередньої шкарпетки, було трішечки там коротеньких біленьких, і почала я вже новий моточок саме з біленької. І ось так поки виглядає в мене початок. Та ці шкарпетки я в'яжу паралельно, і помаранчевий маркер буде означати початок гри цих шкарпеток у кубику. Наступний процес – це джемпер, до якого я з минулого кубика не торкалася. Ось що навіть маркер минулий залишився. Зараз я маркер ставити не буду, бо сьогодні я ще вдень попрацюю над цим процесом. І коли цей процес нам випаде, тоді я вже поставлю маркери, покажу, звідки я почну вив'язувати. Я вже дов'язала майже лінію реглану. В'яжу я із пряжі GGBB, турецька пряжа, 360 метрів на 100 грамів, 100% акрилик на спицях 3,5. Наступний процес – це в мене шкарпетки. Оскільки я беру 3 пари шкарпеток та 3 плечових вироби, тому в мене чередуються шкарпетки і не шкарпетки. Ось така моя, такий початок шкарпеток для спільника кольоровий рік. І тема місяця, колір місяця – крапля в морі. Ось ці краплі так погано в'яжуться. В'яжу я на спицях двієчка, відв'язала тільки 5 рядочків, і жовтий маркер буде показувати, де ці шкарпетки почнуть грати в кубику. Наступний процес, п'ятий, жилет для благодійного фонду. В'яжу я на спицях 3,5 та 4,5. Зараз я тільки ось розпочала, це в мене тільки початок, тому я маркер ставити не буду. Зелений маркер – це в мене початок ряду. В'яжу я зараз по колу резинку на спицях 3,5. Так, ще один проєктний тазик, де я вам покажу зараз пряжу. Ось ця чорненька пряжа, це ось така пухнаста, це від фонду, а все інше це вже з моїх запасів. Ось тут меринос та напівмеринос, така темно-синя, метражу не знаю, кольору не скажу. Трохи темніша, трохи світліша і зовсім світла. І ось зараз виходить в мене ось такий мікс пряжі, такий буде жилет. І процес номер 6 – це також в шкарпетках на спицях трічка, де відв'язана в мене тільки резинка, і зелений маркер буде означати початок моєї роботи над цими шкарпетками у магічному кубику.
Посилання на організатора Оленку Буганову, усіх учасників цієї гри ви знайдете в описі під відео. Приходьте, будь ласка, до дівчат, дивіться, що брали вони, над чим працювали та що в них вийшло. А я буду чекати кубика та трішечки працювати над джемпером. Зараз я вам покажу, з якими досягненнями я дійшла до сьогоднішнього дня, а вже в самому кінці відео будуть невеличкі підключення, невеличкі відео з тим, які просування та які кубики випадали нам на кожен день. Як завжди, в мене є список, є ручка, і готові роботи я буду вводити у кружечок. І перед тим, як я покажу, спочатку скажу про свої плани. І в мене було 3 пари шкарпеток та 3 плечових великих вироби. Великі плечові вироби я б в жодному разі не встигла б відв'язати цього тижня. Ну, якби це <laughs> одне і те ж число випадало нам кожен день та двічі. Тільки в цьому разі, можливо. А так, можливо, планувала я, що завершу 3 пари шкарпеток. Ну, давайте подивимось, що в мене вийшло. Підемо номер 1. Номер 1 – водолазка. Чоловіча водолазка нам випадала на цьому тижні двічі. Починала я в'язати від зеленого маркеру, трошечки, і потім фіолетовий, це вже від другого разу. Спиці двічка, багато петель, тому швидко не пов'яжеш. Другий процес в мене був ось із таких маленьких моточків. Вони прийшли, це різане пасма від магазину Ярослав, і з них я вив'язувала шкарпетки. Процес номер 2 нам випадав тільки один раз. Починала я від помаранчевого маркеру. Першу шкарпетку я відв'язала від резинки до середини п'яточки, а другу шкарпетку від резинки до завершення клину підйому. Ось. І вже після фіолетового маркеру я завершила шкарпетки у день тиші. Подивіться, як гарно виглядають оці моточки, оці клубочки у шкарпетці. Мені дуже подобається. Це вже в мене третя пара з таких моточків. І оскільки в мене друга робота завершена, я її ввожу у кружечок. Все, готово. Процес номер 3 – це мій джемпер. Випадав нам він двічі.
Я починала грати з фіолетовим маркером. Від фіолетового до бускового я відв'язала в перший день. Від бускового до синього у другий день, коли нам відпадав, і вже від синього маркеру, і вже від синього маркеру я пров'язала вчора у день тиші. Четвертий процес – це шкарпетки на спицях двічка. Він нам випадав тільки один раз, цей процес. Ось така тоненька ниточка з крапленнями. Він на екрані у вас більш синіший, а так це фіолетовий колір. І в перший день я відв'язала від жовтого маркеру і до рожевого. Тобто я завершила вив'язувати резинку, трошечки пагулянку, п'ятку та клин підйому завершила. А у день тиші, тобто вчора, я відв'язала для другої шкарпетки тільки резинку. Якраз спиці звільнилися, і я змогла трішечки паралельно пов'язати, аби дійти до одного рівня ці шкарпетки. П'ятий процес – це жилет. П'ятий процес нам випадав жодного разу. І як було тільки в мене набрано, так воно і залишилося. Я до нього не торкалася. І останній шостий процес – це в мене були також шкарпетки. Шостий процес на фаворит цього разу. Він випадав нам тричі, і третій раз це був дубль. Ну, як можна було не зробити? Вступала я в гру від зеленого маркера. Це була перша шкарпетка. Перший раз, коли випадали ці шкарпетки, я від зеленого маркеру відв'язала жакард на халявці та до фіолетового маркеру то зробила клин підйому. Жакард робила без протяжок. У п'ятку та мисок додавала додаткову ниточку, яку надала мені замовниця. І так, перший день від зеленого маркеру до фіолетового, другий день від фіолетового до завершення першої шкарпетки з пари. Третій день, це у нас була п'ятниця, я повністю розпочала шкарпетку та відв'язала жакард. І вже у день тиші я вив'язала п'ятку і завершила шкарпетку. Тобто шкарпетки під номером 6 в мене готові. Ну, у них не було вибору, стільки разів випадали, коли б його <laughs> діватися. Номер 6 готово.
З моїх трьох запланованих готових робіт вийшло тільки дві. Нічого страшного. <laughs> Це також дуже гарно. Зате я гарно продвинула і джемпер, і тонюсіньку ажурну ювелірну роботу у чоловічому джемпері. Все одно я задоволена цим тижнем. От з такими результатами я й завершила тиждень нашої гри «Магічний кубик». Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар. Бажаю вам здоров'я, багато гарних днів, багато гарних новин. В'язати із задоволенням і дочекатися нового чарівного року, аби загадати бажання. До зустрічі, любі! До наступних відео! День перший. Процеси 1 та 6. Це чоловічий гольф та шкарпетки на спиці 3. Результати першого дня. 4 рядочки резинки по колу. Тут багато петель, вже не пам'ятаю скільки, але багатенько. Нагадаю, спиці 2. І по шкарпеткам від зеленого маркеру я відв'язала паголянок з жакардом, відв'язала п'яточку, це мені давали ниточку для укріплення п'ятки, і вив'язала клин підйому. Фіолетовий маркер буде означати, де буде наступного разу. Другий день випали процеси 3 та 4. Процес 4 – це джемпер. Я над ним у неділю трошки попрацювала і від фіолетового маркеру почну працювати далі. Процес 3 – це фіолетові шкарпетки від жовтого маркеру. Я почну над ним працювати завтра. Результати другого дня. Шкарпетка у мене була від жовтого маркеру. Я довершила резинку, відв'язала трохи лицьовою гладдю саму шкарпеточку, п'ятку і клин підйому. Гарненько просунулися. А у джемпера від фіолетового маркера до рожевого вив'язала по колу. Також непогано. І на завтра нам випали процеси 1 та 2. Один – це чоловічий гольф. Це в мене буде йти від фіолетового маркеру.
І 2 – це шкарпетки з пряжі від магазину Ярослав, на спицях двієчка. І на двох шкарпетках в мене відв'язана тільки резиночка. Процес номер 1 – це чоловічий гольф. 1, 2, 5 рядочків відв'язала. А от зі шкарпетками вийшло трохи більше. Першу шкарпетку від помаранчевого маркера я відв'язала до п'ятки, саму п'ятку, клин і клин підйома. А на другій шкарпетці я повністю відв'язала халявку і частково п'яточку. На завтра випадають нам процеси 3 та 6. 3 – це джемпер. Буду в'язати від бузкового маркеру. І номер 6 – це в мене шкарпетки на замовлення. Буду продовжувати вив'язувати від фіолетового маркеру. Результати четвертого дня. Був так, процес 3 – це джемпер від бузкового маркеру до блакитного я відв'язала. І процес номер 6 я завершила першу шкарпетку з пари від фіолетового маркеру. І на завтра вибір не дуже великий, <laughs> в'язати шкарпетки. Ось до цієї шкарпетки треба буде в'язати другу. Результати п'ятого дня. Відв'язала шкарпетку, починаючи з набору, резинки і жакард. Я дійшла до п'ятки і на цьому п'ятий день роботи завершився.